В Івано-Франківській області заборонили в'їзд на територію лісів у пожежонебезпечний період. Як це працюватиме?
Буде проводитись постійний контроль Державної лісової охорони, правоохоронних органів.
Івано-Франківська обласна дитяча лікарня за час проведення транскордонної співпраці виграла два ґранти на понад шістдесят тисяч євро.
Щоб наші діти мали більш якісні та тривале життя, таке саме, як і в Європі.
Як на Прикарпатті налагоджує свою роботу релоковане з Харківщини підприємство з виготовлення дверей.
У нас було дванадцять приміщень, дев'ять повністю знешко-, ну, знешкоджені, ну, зовсім там нічого нема.
На період високого класу пожежної небезпеки в'їзди в лісові масиви будуть перекриті, перекриті такими шлагбаумами.
У Івано-Франківській області заборонили в'їзд на територію лісів у пожежонебезпечний період. Після оголошення пожежної небезпеки четвертого чи п'ятого класу представники Держлісохорони такими шлагбаумами обмежуватимуть на територію лісу в'їзд автомобілів, мотоциклів чи будь-яких транспортних засобів, що мають двигун внутрішнього згоряння, розповідає начальник відділу лісового та мисливського господарства в області Роман Поціхович.
Буде проводитись постійний контроль Державної лісової охорони, правоохоронних органів і таким чином буде обмежуватися в'їзд в лісові масиви фізичних і юридичних осіб для того, щоб не допустити виникнення і розповсюдження лісових пожеж.
Розпорядження про заборону в'їзду транспорту на територію лісів у період високої пожежної небезпеки голова О В А Світлана Онищук підписала двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Ця заборона не є нововведенням, розповідає Роман Поціхович. Та завдяки цьому розпорядженню всі спецслужби, які попереджують чи ліквідовують пожежі, одразу після оголошення пожежонебезпечного періоду можуть починати свою роботу. Раніше, пояснює заступник голови О В А Віталій Ільчишин, певний час вони витрачали на затвердження потрібних документів.
Ми вирішили, що все ж таки доречно, щоб потім не втрачати час на ці нормативні документи. Все рівно, щоб видати будь-який нормативний документ, займає якийсь час, там день, два, три. Це розпорядження економить декілька днів і дає, якщо, не дай Бог, сталася небезпека, всі служби, які дотичні до даної ситуації, вони вже можуть працювати.
Це розпорядження, зі слів Віталія Ільчишина та Романа Поціховича, не обмежуватиме права людей на користування лісом. В'їзди в ліси перекриватимуть лише під час високої пожежної небезпеки, яка зазвичай, пояснює метеорологиня Ірина Марчук, триває декілька днів. Загалом, за її словами, впродовж дві тисячі двадцять першого року пожежна небезпека четвертого класу та вище тривала двадцять днів, а в дві тисячі двадцять другому – шістдесят. Для обмеження в'їзду транспорту до лісу, каже Роман Поціхович, Держлісохорона встановлюватиме як тимчасові шлагбауми, так і використовуватиме вже встановлені. Їх в області є приблизно півтори тисячі. Один з таких встановили декілька років тому на в'їзді в Чорний ліс, розповідає франківець Богдан Каразуб.
Оце якраз і вирили оцей от канаву цю для, безе- для пожежної безпеки в лісі, скажімо. Бо тут дуже багато їздять віддихати. Вихідні, в свята, в різниці. От тут дуже багато, тут як парк. Ми зараз пройдемося, побачите. Тут дуже гарно, чистенько. Ну і зробили такий шлагбаум тут, щоб машини не заїжджали в ліс.
Богдан Каразуб мешкає поблизу Чорного лісу. Чоловік каже, найчастіше сюди приходить збирати гриби. Під час своїх прогулянок часто зустрічає інших грибників або ж людей, які просто приїжджають, щоб відпочити в лісі. Тут, каже чоловік, у теплу пору року таких багато.
В лісі поводяться тут досить так, скажімо, чемно. Не розводять так от багаття, або, скажімо, щось такого, от, ніби скільки я хочу, я такого не бачу. Так, рідкість така. Тут в такому цьому районі таких пожеж не було. Ну, скажімо, тут було більше ще пожеж оцих от полів. Палили траву. Оце тут було і трошки тому є проблема.
Вогонь з поля, де спалювали траву, пригадує Богдан Каразуб, не встигав перекинутися до лісу. Окрім того, рятувальникам вдавалося вчасно погасити полум'я на полі. Як розповіла речниця обласного управління Де Ес Ен Ес Христина Перцович, саме через спалювання сухої трави, а також необережне поводження з вогнем і спалахують лісові пожежі. Загалом із початку дві тисячі дев'ятнадцятого по травень дві тисячі двадцять третього року надзвичайники зафіксували сорок чотири пожежі в лісах Косівського, Надвірнянського та Франківського районах, також на території парку Гуцульщина. Їхня загальна площа сорок гектарів. Більшість із цих пожеж, каже Христина Перцович, рятувальники гасили саме у період високої пожежної небезпеки.
Вогонь перекидається з сухої трави і поширюється миттєво. Якщо високий клас пожежної небезпеки, то вогонь може виникнути навіть від того, що сонячний промінь попав, наприклад, на бутилку і відбився. Коли високий клас пожежної небезпеки, тому ризик виникнення пожеж є надзвичайно високим.
Щоб не спричинити пожежу в лісі, потрібно дотримуватися правил пожежної безпеки, каже Христина Перцович. Зокрема, погасити після свого відпочинку вогонь та не відвідувати ліс у пожежонебезпечний період. Людей, які порушуватимуть правила пожежної безпеки у лісах, притягуватимуть до адміністративної відповідальності за статтею сімдесят сім, розповідає Роман Поціхович. Штрафи становлять від півтори до понад чотири з половиною тисячі гривень. Якщо ж через необережне поводження з вогнем спалахне лісова пожежа, максимально людині доведеться сплатити майже п'ятнадцять з половиною тисяч гривень штрафу.
Діана Коржук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Два гранти на понад шістдесят тисяч євро виграла Івано-Франківська обласна дитяча клінічна лікарня за час проведення транскордонної співпраці України, Угорщини та Словаччини. Цей проєкт тривав із дві тисячі дев'ятнадцятого року і завершився сьогодні міжнародною конференцією із муковісцидозу, розповідає завідувачка пульмонологічного відділення медзакладу Моніка Мекян. За її словами, грантові гроші лікарня витратила на облаштування центру муковісцидозу в обласній дитячій лікарні, а також на навчання лікарів.
Щоб наші діти мали більш якісні та тривале життя, таке саме, як і в Європі і розвинених країнах світу. І нам вдалося це зробити, і ми були дуже раді, щасливі, що нам вдається крокувати вперед і отримувати те, що і наші діти мають змогу отримати те, що отримує Європа, надає Європа.
Надія Фоменко – генетик, яка в межах проєкту вивчала муковісцидоз. Це генетичне захворювання, яке виникає внаслідок порушення видільної функції екзокринних залоз та вражає дихальну систему і шлунково-кишковий тракт. Медикиня каже, поза межами України спеціалісти віднайшли ефективний метод лікування цієї хвороби – таргетну терапію.
Терапія, яка спрямована на корекцію, модуляцію гену муковісцидозу, значить, трансрегуляторного білка, муковіс-, трансмембранного регуляторного білка муковісцидозу, який зумовлює всю низку цих патологічних змін. Ми чекаємо, що в Україну зайдуть ці ліки, це таблетки. Фактично це таблетки, які кожна дитина, кожна людина, яка має це захворювання, буде вживати, як звичайно, як ми привикли, аспірин і так далі і тому подібне. Але вплив його дійсно на, на той ген, який, ну, спровокований, не зовсім правильно працює.
Голова Словацької асоціації муковісцидозу Катерина Степанкова розповідає, що на тривалість транскордонної співпраці вплинула пандемія та повномасштабне вторгнення Росії. Окрім того, частину запланованих заходів довелось провести онлайн.
Zorganizovali ešte ďalšie tri
Організували три воркшопи: один в Україні, другий онлайн, третій в Словаччині. Також в межах проєкту була конференція в Словаччині на тему муковісцидозу. Ми створили в Івано-Франківській обласній дитячій клінічній лікарні центр муковісцидозу.
За словами Надії Фоменко, зараз на Прикарпатті сорок дві людини хворіють на муковісцидоз, серед них тридцять дітей. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Оця лінія практично єдина залишилась ціла, ну, не, не ушкоджена. Там буквально було там три-чотири види обладнання, яке не ушкоджено було. Оце одна з них.
Більше ста тисяч гривень податків у бюджет Калуської громади сплатило релоковане із Харківщини підприємство із виготовлення міжкімнатних дверей, розповідає його засновник і директор Дмитро Штеренберг. Каже, виробництво на Прикарпатті вдалося налагодити у березні цього року, за рік після того, як на місце колишнього розташування підприємства у місті Дергачі російська авіація почала скидати бомби. Ось що залишилося від підприємства після цих бомбардувань, каже Дмитро. Окупанти били саме у виробничі цехи.
Ми навіть зняли охрану, бо лупили дуже щільно, бо ну, я не став брати гріх на душу. От. Е, ну, там, ну, дивіться, у нас було дванадцять приміщень, дев'ять повністю знешко-, ну, знешкоджені, ну, зовсім там нічого нема.
Дмитро Штеренберг показує ще один верстат, який релокували із Дергачів. Зараз його ремонтують, чекають на запчастини. За словами директора, роботу вдалося відновити тільки тоді, коли купили нову техніку. Також до Калуша релокувалася і частина колишніх працівників. Зараз це сімдесят відсотків робочих рук, які виготовляють двері, каже Дмитро Штеренберг.
Обладнання, на якому ми працюємо, воно доволі складне. І, ну, по суті, я перевозив сюди готових спеціалістів, які можуть зразу стати і, ну, на ньому виробляти продукцію. Бо, ну, процес навчання, навіть якщо людина, ну, там розуміється на цьому, це, ну, два-три місяці.
Майстер дільниці Олександр Єлізаров переїхав із Харківщини з дружиною, а на Прикарпатті у нього народилася дитина. Каже, що в Харкові зараз важко знайти роботу.
За зарплатньою, за... Ну, ми шість місяців сиділи без роботи, без праці, у нас нічого не було. Приїхали працювати, допомагати. Я приїхав один з найперших сюди, відновлювати ці переміщення.
Працюють на підприємстві і калушани, зокрема Сергій Хімчинський, оператор верстата.
Ну, досвід роботи за плечима був, тому для мене це було нескладно. Колись раніше працював з деревом е- на подібному станку. В колектив вливатися було не складно, незважаючи на те, що багато хлопців не місцевих, не харківських.
Дмитро Штеренберг розповідає, у планах підприємства повернутися у Дергачі, коли там буде безпечно працювати. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Зараз оцінювати жодних шансів у нас не було.
Видвинута умова здача зброї, дозвіл на прохід через місто Славутич. Тому я сказав:
Воювали проти регулярної армії, воювали проти мінометів.
І тут чуємо свист перший.
Продовжували, скажімо так, кушати їхні міни.
Навколо нас вже були ворожі війська.
Ну, чесно кажучи, ну, думали, що...
Вздовж дороги десь близько двохсот мін лягло.
І було попередження, що якщо Славутич перейде до вуличних боїв, то місто буде знищуватися за допомогою градів.
Я дав всім командирам підрозділів команду на відхід.
Ввечері прийняли рішення про мирний протест.
тридцять-сорок людей – це максимум, що було, що, все, що я побачила.
Вже на пів на десяту було біля п'яти-шести тисяч людей.
І коли почали розвертати наш великий прапор стометровий, ну, назад дороги вже не було.
Стрьомно було, коли почали стріляти.
Я, напевно, був готовий в той момент вмерти.
Всі розуміли, що якщо вони зайдуть в місто, це буде Буча чи Ірпінь.
І як площа кричала «Славутич – це Україна», це неповторно.
Всі були без зброї, військових нас не було. І я зрозуміла, що люди – це велика сила.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.